Oh, I'm very happy. I think it was really, really nice.
Два свята в один день. Українці та естонці одночасно відсвяткували Івана Купала та середину літа.
Us Estonians and you Ukrainians, we kind of complement each other really, really well, singing, dancing. We have so much in common and it was very good atmosphere here.
У Брюсселі громади влаштували спільне свято Купало Янік. За захід зібралися до 150 гостей. Разом вчилися на майстер-класі плести вінки з квітів і трав. Українці співали народних пісень, естонці навчали своїх традиційних танців. У меню кухні український борщ, гарячий і холодний, налисники з маком, лимонад. Естонці напекли пирогів зі шпротами та приготували канапки. Також серед гостей розігрували лотерею. Свято Івана Купала в Естонії, як і в Україні, бере початок з язичницьких часів і має схожу назву. Янік – це естонський відповідник чоловічого імені Іван. Цього дня естонці вшановують середину літа. Свято має статус національного в Естонії. Це не перша колаборація української громади з представниками інших національностей у Брюсселі. Організатори обіцяють не зупинятись.
Один із принципів Ukrainian Cultural Space нашої організації – це шукати спільне щось з іншими народами і будувати дружні зв'язки з іншими народами. І цим показувати, що ми можемо об'єднуватися на спільному, що в нас є більше спільного, ніж відмінного.